Черкаська майстриня Наталя Крамна-Таран демонструє вишиванку, яку створила для етностімпанк-вечірки. Каже, загалом пошила вісім різних українських костюмів.
Будуть відрізнятися по кольоровій гамі, по технікам вишивки сорочок, тому що ну, потрібно створити ліве, лівобережну сорочку, це одні техніки і одна кольорова гама. Правобережна – це зовсім інша сорочка, зовсім інша керсетка.
Пані Наталя додає, щоб створити вбрання, закупила нитку муліне та шістнадцять метрів лляної тканини.
На керсетку йде в середньому теж півтора-два метра тканини. Тканина різноманітна, є така гладенька, ну, без всяких там візерунків, є жакардового переплетення. Майже всі керсетки оздоблені бархатом. Ну, так як, так як і раніше це все робилося, так і зараз ми стараємось відтворити.
Вбрання майстрині поєднають з намистом та вінками, розповідає співорганізаторка вечірки Олена Почтарьова.
Взагалі, коли створюємо вінки, ми керуємося старими фото, ті, ті, що ми знаємо. Ми намагаємося відтворити вінок саме такий, який він був колись.
Створеними образами покажуть, як колись виходили заміж наречені Черкащини, говорить співорганізаторка Олена Афанасенко.
Лозунгом цьогорічного книжкового фестивалю є «Можна все навпаки». І ми хочемо показати, що можна показати красиво наш спадок, нашу історію, нашу культуру, наш традиційний одяг, не експлуатуючи автентичний одяг, а прославляючи майстринь сучасності, які створюють чудові репліки, які виглядають не гірше, ніж невідновний наш спадок.
Окрім етностімпанк-вечірки, на гостей книжкового фестивалю чекає презентація нових книг, баскетбол, поетичний батл, гра «Що, де, коли», дитячі зони та майстер-класи, розповіла організаторка Людмила Фіть.
Кожен рік ми піднімали планку. Це, знаєте, для нас було таким, ну, викликом, було важливо зробити наступний фестиваль кращий за інший. Цього року ми, ми дуже хотіли зробити так само, але ми хочемо зробити фестиваль, знаєте, таким, можливо, більш домашнім, можливо, більш комфортнішим.
Нагадаємо, четвертий книжковий фестиваль відбудеться у Черкасах з першого по третє жовтня. Галина Мазур, Сергій Єфімов, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.